Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT, і сьогодні дивимося на Foch B. Крутезний, мегаташунський та настрільний бій на цьому танку на мапі Загублене місто, де кидає до абсолютно 10 рівнів всі, мається на увазі однорівневий бій по одній артилерії в команді та по два легких танка. І за кермом сидить, до слова, такий достатньо непоганий гравець. Можна навіть його назвати статистом, бо тому що у нього понад 3300 по ВН8 та трішечки більше, ніж 60% до перемог. Так, і, можливо, хтось навіть і здогадався, якщо відразу подивився, на який возить боєкомплект наш сьогоднішній автореплей з ніком No Skill, Calmero, якось так. No Skill будемо його називати скорочено, можливо, він не образиться, бо тому що частенько таке буває, що я хлопців записую, які відіграють топові бої, і багато є таких, що знаходять якимось чином оцей відосик на Ютубі, який я записав, і, звісно, з'являються в коментарях. Ну, я взагалі навіть поняття зеленого не маю, як це вони знаходять. Є такі люди, от чому я кажу, що я не маю поняття, бо тому що є такі люди, що англійською пишуть, навіть приблизно не з України і української мови не розуміють, але якимось чином відосики свої знаходять, тобто бої, які я записав на моєму каналі з українською солов'їною мовою, звісно. Так, ну що, повертаємося до бою, звісно. Зараз будемо дивитися, освіжувати свою пам'ять по наших підкаліберних снарядиках. Майже всі снарядики голдові, тільки 6 фугасиків, тобто один барабан. І один снарядик голдовий підкалібр пробиває 325 мм. До 297 мм втрачає бронепробиття на відстані і, до слова, літають зі швидкістю 1519 метрів за секунду. Непогано. При альфі 400 з однієї пульки, 6 пульок по 400, і маєте майже 2К. Ну, мені лінь, звісно, рахувати, можливо, хтось не полінується та порахує, скільки буде з барабана середньої шкоди. Так, ну, так, якщо 5 пульок, ну, навіть не буду стріляти, з мене ще тої математики, так розумію, 2200 десь середньої, можливо, я помилився, як завжди. Так, і що, фугасики ще подивимося, 6 штук, як я і сказав, 515 одна пулька середньої забирає шкоди та пробиває 65 мм броні. І я забув, звісно, тебе, як завжди, попросити протиснути вподобайку, підписатися на канал та написати будь-який коментар. А зараз, якщо я відкоментую, які дії робив від самого початку бою наш No Skill. Перший барабан був максимально поганий, тільки дві пульки заходять, одна по бачату ворожому, інша по ЦС-63. І, ну, трішечки, можливо, пішла дезморалька, бо тому що у нас зараз неприємна ситуація як по хітпойнтам на команду, так і по гарматах. 2-5 рахунок ми програємо по гарматах, ще раз повторюся, і програємо ми по хітпойнтам серйозно. Достатньо ми серйозно програємо аж на 6 тисяч, можливо, навіть понад. Так, Йосип 7 виїжджає сюди відразу. Подивіться, як філігранно вицілює катки, як Зараз гусениця збив, так, і ще й підпалом його добиває Йосипа Сьомого, боже, як чудово. Оце перший барабан був максимально поганий, другий барабан максимально реалізований, як тільки можливо, 3378 вже напулькано, 740 асистика. Я так розумію, вони зараз поступили на актив нашого Foch B від нашого союзного об'єкта 268, коли ми поставили на гусеницю ворожого Йосипа Сьомого. Так, я, звісно, як завжди, це не помітив, але принаймні я так здогадуюсь. І вже по хітпойнтам на команда вже трішечки підрівнялася, так само, як і по гарматах. Ми тільки вже на 2К програємо. Так, подивіться, ворожий Йосип Сьомий. Зараз отак втіхаря, зараз намагається зараз обкружити. Ну, не то то було, ми зараз 6 пульок маємо. Так, виїжджай сюди, він навіть не очікував нас зараз тут побачити. От подивіться, як він зараз, як він офігів зараз нас тут побачити. От ви подивіться, просто поставили на гусеницю і що? Так, що, ми знову його забрали, другий підпал забій. Я дивлюся другий раз разом з вами оцей відосик, оцей бій, і я знову не помітив за першим разом оцього. Це другий підпал був. 56 хітпойнтів підпалом саме оцим знищеними хітпойнтами, які саме забрали ворожого Йосипа Сьомого, це був підпал, другий забій. Це дуже рідко таке буває, ну але в цей бій, як бачите, трішечки підкручений. Ну, перший барабан, <laughs> я б так не назвав, що це був підкручений, можливо, це трішечки були проблеми в рученьках, мається на увазі вицілювання нашого ноускіла, ну але не будемо його в цьому винити, бо адже сьогодні буде топовий настріл на цьому танку, ще й тащунський. Якщо б не наш Foch B, а по суті він зараз мінусував два ворожих важких танка 10 рівня, два Йосипа Сьомих. Він мінусував, то ще й одну пульку присунув по 60 ТП, цим самим зробивши шотним 60 ТП ворожим, і після того наш об'єкт 268, наша ПТшка його добрала. Так, ну що, Тесак крутить нашого Йосипа Сьомого. Подивіться, що там зараз відбувається. Ну, так, ще й Йосип Сьомий, наш союзний, ще зараз якось там відхоплює там те все, так, Т-100ЛТ. Зараз нам бортик присилає. Подивіться, нічого не боїться, виїжджаємо на як пан Сотого, ставимо знову ж таки на гусеницю. І підрахував таймінг ворожий як пан Сотий, і відремонтував гусеницю. Ну, зараз, звісно, це йому не допомогло, ну, але ви розумієте, зараз було насправді трішечки гаряче, бо тому що якщо б як пан Сотий був би заряджений, мав би будь-який снарядик, він 100% нас би пробивав на 1050 середньої шкоди, саме стільки в нього забирає середньої шкоди стандартним бронебійним та кумулятивним снарядиком, ми б уже навіть і не дивилися оцього бою, бо тому що 636 хітпонтів залишається нашого Foch B, виїжджає об'єкт 452К. Так, він якимось чином може. Я так розумію, що він вицілював нам лючок. 9 хітпонтів залишили, альфа не приходить, як завжди, магія шотного танку.
Але контрольним добуваємо. ТСЛТ, так, віддаємо йому ще й з лишнім оті хітпойнти, які він з нас забрав. І ТСАК, так, можливо, зараз ми його, цього хлопця заберемо. Знову трішечки погано зараз зробив постріл, так само, як і перший і другий. Но нічого, вже підрівнялися по гарматах, по хітпойнтам. Ми ведемо, 11-11 рахунок і... Що робити? У нашій команді артилерії немає. Я так розумію, що це постарався ворожий тест ЛТ. Він, до речі, грає у взводі з об'єктом 261 противника. З артилерією цікаво. Цікавий дует вибрали <laughs> хлопці. Легкий танк та артилерія. Я так розумію, що тест ЛТ світить, об'єкт 261 відпрацьовує по противниках. Ну, можливо, навіть і така достатньо непогана спайка. Ну що? Так, ТСК ми зараз знаходимо отут. Їхав наш Foch B вирізати артилерію, ну але знаходить ТСК. І що... А чому він не втік? Так, ще й вилітає Альфа 422 хітпойнт. Я не розумію, чому він зараз не втік. До речі, підкреслюю вашу увагу, зараз Foch B наш зробив уже 6 фрагів. Нам треба ще однієї артилерії, а саме вона тільки залишається уже в цьому бою. Зараз ми маємо її забирати, адже ми саме ближче знаходимося до об'єкта 261, і це буде медаль воїна, звісно, якщо нам об'єкт 261 не взірве боєукладку. Так, не взриває. Один перший снарядик ще був рикошет, ну але два снарядика роблять свою справу. 16 261 одиницю заробляє по ВН8 Новскіл Калімеро, Цалімеро, якось так. Майстра, звісно, він заробляє по епічних медалях тільки основний калібр та воїн, але на пулька він 10 139 одиниць, 6 танків він знищив, 1646 чистого досвіду він здобув, якщо б не оця шкода завдана нашим Foch B, то наша команда була б програла це 100%. І з преміум аккаунтом пішов в мінус на 106 тисяч срібла. Боже, звідки ти, хлопче, береш стільки срібла? Ну, але Бог з ним. Бій тривав 7 хвилин 45 секунд, як завжди. Всім дякую за перегляд та слава Україні!